Своєю поведінкою місцева влада, на жаль, закрила дорогу тут для всіх фондів, які сюди можуть приходити, для різних організацій. Вони створили структуру, в якій тільки її фонди можуть працювати, тільки у них все, вони отримують бюджетні кошти, вони отримують допомогу від місцевої влади. Глобально вони нічого не роблять, до них не дуже охотно ходять діти, і вони відпрацьовують і працюють на інтереси мера міста пана Голоднікова, який потім конвертує це в соціальний та політичний капітал.
Малюнок з символічним написом «Збережи дитинство» єдине, що у приміщенні будинку культури в селі Чемужівка Зміївської громади нагадує про гуртки від благодійного фонду «Слобода ЮА». Тепер малеча тут позбавлена змоги безкоштовно займатися творчістю чи спортом. Благодійники були вимушені покинути громаду через зухвалість та байдужість місцевої влади. Зміївського міського голову Павла Голоднікова і його команду на шляху до власних цілей не зупинили навіть діти, для яких ці гуртки були щасливим місцем розвитку, зустрічей з друзями та відпочинку. Більше про виниклу ситуацію медіа Зміїв розповів пан Володимир, представник фонду.
Наш благодійний фонд «Слобода ЮА» з початку війни активно допомагав людям по всій Харківській області. Це і гуманітарна допомога, в першу чергу це багато евакуацій з прифронтових сел міста Харкова. Згодом ми трансформували свою діяльність на підтримку, соціалізацію дітей. Тобто ми почали розвивати активно різні гуртки для дітей, для того, щоб підтримати їх, для того, щоб вони не залишилися на самоті зі своїми проблемами. І так ми почали створювати хаби, розвиваючі хаби. Тут в Змійові у нас було те ж саме. Ми приїхали в Змійові, зробили гурток робототехніки, поставили тут Чемужівки намет свій, у нас було і мистецтво тут два рази на тиждень, футбол постійно проводили, гуртки з орігамі, гуртки соціальної реабілітації дітей. Судячи по зворотньому зв'язку дітей, ми розуміли, що це дуже потрібно зараз дітям, і дітям це подобається.
Благодійний фонд «Слобода ЮА» на території Зміївської громади працює вже півроку. Спочатку це були заняття з робототехніки, які проводилися у самому Змієві. Згодом «Слобода ЮА» розпочав роботу у Чемужівці. Фонд також займається персональним наданням гуманітарної допомоги родинам, що опинилися у складних життєвих обставинах. Кілька разів на тиждень у селі діти займалися мистецтвом та футболом. Були майстер-класи з орігамі, заняття з соціальної реабілітації та багато іншого. До того ж, за цей час фонд встиг провести вже не одне яскраве свято, що залишиться у пам'яті малечі назавжди. Охопили такі гуртки загалом понад 300 дітей і підлітків. На постійній основі займалися понад 150.
На жаль, наш фонд нашого ресурсу дуже обмежений. Ми повинні постійно думати про плани, як використовувати наші ресурси, гроші, які в нас є.
І ми бачимо велику потребу займатися дітьми саме на деокупованих територіях. Тому наш фонд прийняв для себе непросте, складне, болісне рішення – це згорнути свою діяльність тут, в Зміївському районі, в селі Чемужівка, і прийти працювати на деокуповані території. Тому що там ми бачимо потребу, там величезний пласт роботи, там ми потрібні, там туди нас запрошують працювати. От, тут ми не бачимо зі сторони влади ніякої зацікавленості. Вона не розуміє наслідків своєї діяльності, вона зацікавлена тільки тоді, коли ми їм щось можемо дати, запропонувати, якось попіаритися і так далі. Тоді вони зацікавлені. А коли ми їх просимо щось просто зробити, то появляються якісь постійні умови. Зробіть нам ремонт, ну то із останнього це зробіть нам ремонт, платіть за комуналку і так далі. Ну невже у місцевої влади немає 1000 гривень в місяць, щоб діти змогли займатися в нормальному приміщенні? Це взагалі смішно, коли ти бачиш, дивишся сюжети, як місцева влада хто зна куди виділяє гроші на незрозумілі якісь проекти, і їй просто це не цікаво. Їй цікаво це особисте збагачення, особисте якісь їх корисні інтереси і так далі. Тому я дуже сподіваюся, що прийде час і в Змієві буде компетентна влада, яка буде любити це місце, любити тут громадян, дітей і вкладати в розвиток цього суспільства.
Тепер, коли благодійники йдуть з громади, багато дітей залишаться без вже полюбившихся занять. Не у кожної родини є змога возити дітлахів й оплачувати такі гуртки у Змієві чи Харкові.
Дуже сумно, тому що мені подобалось ходити на тренування. Було класно, ми розвивалися, тренувалися.
А що зараз будеш робити? В тебе є змога продовжити заняття спортом, футболом?
Так і є. Я буду їздити в Зміїв. Ну, було краще тут, тому що їздити нікуди не було потрібно, а тепер треба їздити.
Дуже шкода, що зміївська влада шукає в усьому лишень особистий зиск. А якщо ж доброчесні благодійники не хочуть ставати піар-фоном, гарною обкладинкою чи робити ремонти, а прагнуть лишень покращити майбутнє наших дітей, то вони у громаді не потрібні. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».